Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ніж марки Civivi. Ніж надано для огляду офіційним дилером марки в Україні компанією Atlant Market. Даний ніж з дорогого цінового сегменту, в лінійці компанії є й дешевші моделі. Упаковка – картонна коробка, всередині якої знаходиться пенал з тканини з ножем. Упаковка має захисні наліпки, які показують, що ви будете першими, хто відкриває ніж. І всередині ми знаходимо пакет силікагелю та ось такий пенал з тканини типу Оксфорд, який закривається на блискавку. Не можу сказати, що цей чохол виділяється якоюсь особливою якістю, але в той же час сказати, що він зроблений погано, ми не можемо. Є фірмові логотипи, причому логотипи присутні навіть на собачці даного виробу. Всередині ми знаходимо сам ніж в целофановому пакеті, наліпку, інформацію та шматок мікрофіби, щоб протирати сам ніж. Внутрішня поверхня чохла виконана з такої штучної шерсті. Марка Civivi з'явилась на ринку у дві тисячі вісімнадцятому році і являє собою суббренд марки китайської V-Knife Co. Кажуть, що в неї досить великий асортимент, а ці ножі як преміум лінійка в них. І давайте подивимося, що являє собою цей преміум сегмент. Даний ніж виконано зі сталі S тридцять п'ять V N, а накладки на руків'я виконані з мікарти. Ніж має невелику вагу близько вісімдесяти грамів і досить компактні розміри. В складеному вигляді його довжина складає дев'яносто дев'ять і чотири десятих міліметри, товщина руків'я одинадцять і дев'ять. Бачимо, присутня кліпса, вона глибокої посадки, відповідно ніж буде досить глибоко ховатися в кишеню, а за необхідності ми можемо причепити невеличкий тімляк. Переставити кліпсу на іншу сторону у нас також є можливість. Кліпса симетрична і немає необхідності класти в комплект іншу кліпсу. Ніж виконано на шайбах, присутній фліпер для швидкого відкривання, замок типу Liner Lock. Не можу сказати, що сам лайнер якийсь товстий. Давайте спробуємо заміряти його товщину. Ну, близько півтора міліметри він десь у нас присутній. Заходить, в принципі, на всю свою ширину. Товщина в обусі ножа два з половиною міліметри заявлена. Можливо, нуль цілих одна десята міліметра у нас похибка штангенциркуля.
Чорне анодування заявлено як чорний Stonewash, і з особливостей у нас вогнуті спуски. Невеличке фальш лезо і шпіньок для швидкого відкривання. Розташування шпінька досить непогане, воно майже не зменшує довжину ріжучої кромки. З цікавого, брендування ножа досить лаконічне, по суті про брендовість каже лише оцей гвинтик з літерою С. Більше ніякої логотипів на ножі ми не бачимо. Бекспейсера в ножі також нема, внутрішні поверхні трохи полегшені за рахунок висверлення матеріалу. Ну і в принципі конструкція тут знайома нам по багатьох ножах, нічого особливого тут немає. Все традиційно, крім того, що сталь ес тридцять п'ять ві ен, і чесно скажу від себе, це перший ніж, який в мене в руках, з такої сталі, який має таку невелику товщину в обусі. Бо зазвичай в мене в руках з ес тридцять п'ять ві ен були або Cold Steel, або сок, і там товщина в обусі була близько трьох-трьох з половиною міліметрів. Довжина самого леза, давайте поміряємо, від початку заточки до кінця близько сімдесяти двох міліметрів. В принципі, те, що я помітив на сайті магазину, майже всі ножі марки Civivi мають невеликий розмір, лише, лише декілька моделей є з клинком близько десяти сантиметрів. Якщо бути чесним і відвертим, то ще кілька років тому я досить скептично ставився до таких невеличких кишенькових ножів. Але щось в них є, я змінив свою думку, і в мене вже з'явилось досить багато ножів, які мають саме ось такі невеликі розміри. Найближчий ніж, з яким я міг би порівняти, це Kershaw вісімнадцять вісімдесят один. Він з асістом, сталь там вісім хром тринадцять молібден ванадіум, але як бачимо, клинки в них схожі, вогнуті спуски, і руків'я у них також майже однакові. Але алюміній без насічок, він досить слизький. В цьому плані мікарта цікавіше. Ну і асіст без додаткового замка, своєрідна така досить штука. Другий ніж, з яким я хотів би порівняти, сказати декілька слів, це сок Termius ікс ар з сталі ді два Cryo. Теж схожі габарити, але руків'я трохи більше, в моїй руці лежить значно комфортніше, і лезо приблизно таке ж саме. Відмінність бачимо, шпіньок стоїть трохи глибше, І маємо інший замок типу ікс ар Axis. Відмінність одразу про цей ніж сок, що можу сказати, це сталь ді два. І вона досить сильно покривається патіною, яку важко вичистити в ось цих регіонах. І, відповідно, така особливість. У всьому іншому цікавий ножичок, але, звичайна накладка з пластику і необхідність, як на мене, переточити заводську заточку, бо вона мені дуже не сподобалась. Про заточку Civivi ми поговоримо окремо. І ще один ніж сок Kiku ікс ар. Цей ніж має трохи інші характеристики, розміри та особливості, іншу сталь. сі ті ес ікс ейч пі маємо, бачимо іншу товщину в обусі, але що схоже, це руків'я мікарта. Бачимо, як мікарта буде поводити себе з часом. Вона так трохи засалиться від жиру руки, від бруду. Вичистити ми це майже не зможемо. Кажуть, мікарта боїться води. Чесно, поки проблем з цим не бачив. У всьому іншому це дуже класне руків'я. Воно завжди тепле, досить цупке. І ніяких проблем з утриманням ножа, якого руків'я з мікарти, у нас нема. Наступна моделька трохи більша по розмірах, але по матеріалах, по позиціонуванню вона досить схожа. Райк ем сто вісім те зет. Титанове руків'я і сталь на клинку сто п'ятдесят чотири ес ем. Модель цікава, симпатична, але знов-таки з мінусів. Руків'я, яке може бути досить слизьким та холодним. І говорячи вже про ножі з преміальних матеріалів, до яких в якійсь мірі можна віднести Civivi, слід згадати марку Bestech. Вона схожа по комплектації, бо поставляються ножі в неї ось в такому чохлі. Блискавка проста, без логотипів фірмових, але всередня організація досить цікава. Два відділення. І тут ще радше така груба мікрофіба, фліс, аніж шерсть. І сам ніж. Bestech Шрапнель. Руків'я виконано з титану, а сам ніж ес тридцять п'ять ві ен. Досить такий кольоровий вигляд, схожий на папугу. Але щось в цьому є, преміальні знов таки матеріали. І з відмінності, які мені дуже в цій моделі сподобались, це насічка на руків'ї, яка робить ніж значно більш цупкішим, і він менше може бути слизьким в мокрих руках та рукавичках. Але знов таки голий метал більше у нас холодить руку.
І давайте подивимось, як наш ніж Civivi ріже суху сосну, наскільки його заточка непогана. Одразу ж кажу, що вона не ломовита, і, як на мене, заводська заточка могла бути значно кращою, але, в принципі, все як є. Волосся на зап'ясті вона, в принципі, так дере, щось зрізає, але не можу сказати, що це якась особлива заточка. Бували ножі значно кращою заточкою з більш дешевих сталей. По своїх враженнях можу сказати, що сталь S тридцять п'ять V N досить непогано точиться. По утриманню заточки вона непогана і проблем з нею нема. Також по властивостях до корозії проблемами я не стикався. Щодо стійкості покриття я ну, нічого поки сказати не можу, начебто воно стійке і схоже на титанове анодування. Але як воно насправді покаже тільки час та жорстке використання такого ножа. Якщо казати про те, як ніж працює по твердих породах дерева, то стандартний тестовий брусочок з дерева куща ірги, дуже щільні річні кільця. І хто пам'ятає огляди ножів Cold Steel, я по цьому брусочку дуже багато працював ними, і ми дивилися. І скажу, що по своїх враженнях, в принципі, ніж працює непогано. Знімає тонку довгу стружку. Брусочок, звісно, вже трохи пересох, але різ досить контрольований. Якщо ми спробуємо заглибитись, все непогано заглиблюється. Руків'я на диво майже не наминає долоню. Хоча, чесно скажу, що довжини руків'я мені не вистачає, і мені хотілося б бачити довше руків'я. Трохи кліпса наминає руку, але це не критично. Якщо ножем не виконувати якихось силових вправ, коли ми намагаємось дуже сильно його занурити в деревину, то він чудово знімає стружку по твердих породах дерева. І так, тепер те саме, силовий різ по сосні. Чесно скажу, спочатку я був досить скептичний до ріжучих можливостей цього ножа, але от зараз я кажу, що досить непогано, за рахунок невеликої товщини в обусі ніж добре ріже. Можливо, якщо його заточку, його підводи зробити довшими, сталь буде більш ламкою, більше заминатися, але поки заводська заточка є досить непоганою. Civivi Pintail C двадцять C. В цьому модельному ряді є й інші моделі з іншим кольором руків'я, іншими покриттям леза або без нього.
Моє враження від ножа змінилося. Спочатку я думав, що це якийсь недолугий ножичок, але враження після роботи ним склалося наступне. Невеликий компактний легкий ножик з якісної сталі і якісно виготовлений. З плюсів він має накладку з мікарти, накладки з мікарти, яка є досить цупким матеріалом, ніж добре лежить в руці, не охолоджує руку. Ніж не є інструментом для силових робіт. Це невеличкий компактний ножичок на кожен день. Область його застосування кожен вирішить сам для себе, але він досить чудово впорається із нарізкою продуктів, відкриттям посилок, упаковок, а також з якимись мінімальними роботами по аутдор бушкрафту, вирізати якусь гілку чи щось подібне, настругати стружки. Але він не є якимось тактичним чи подібним ножем. Ніж також буде чудовим E D C-помічником, оскільки має кліп, кліпсу глибокої посадки, отвір для темляка і компактні легкі розміри. Максимально лаконічний простий дизайн, який не привертає зайвої уваги. Обухи у ножа трохи заполіровані, скруглені. У всьому іншому ніж не має ніяких явних таких особливостей, що видає його ціну. Ціна – це, напевно, один з основних таких, одне з основних питань щодо цього ножа, наскільки вона оправдана, наскільки вона адекватна, але це кожен має вирішити сам для себе, що зараз прийнятно, а що ні в умовах війни. При будь-якому разі в лінійці Civivi є інші моделі, є з чого вибрати і сподіваюся, у найближчий час ми ще зможемо познайомитися з іншими моделями. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!